Зараз я вам покажу та розкажу, як можна оздобити всередині відкоси. Ось так вони виглядають до, та в кінці побачите, як вони будуть виглядати після. Тут у нас йде комбінація кирпича та глини. Глину ось так затягуєте спочатку сіткою та цементно-піщаною сумішу. А починаємо все з підвіконника. Спочатку ми встановлюємо підвіконник. У мене є вже відео, як я монтую підвіконник. Зараз я вам ще раз продублюю в цьому відео, як правильно встановити підвіконник. Для початку прослідкуйте за тим, щоб у вас ось тут було все чудово запінено, не було ніяких прогалин, де є плішечки, повиймати їх і запінити повністю. Все, щоб було чудово. Далі, де у нас заважає піна, потім потрібно буде її зрізати. Далі обезпилюємо всю поверхню та ґрунтуємо. І приступаємо до врізки ось такого підвіконника. Знаходимо центр вікна та відмічаємо його ось так. Потім знаходимо центр нашого підвіконника і відмічаємо. І вже від центра відмічаємо, скільки нам потрібно в боки. Якщо у нас вікно метр, то по 51 см сюди і сюди. І якщо у вас розвернутий відкос, то відповідно відмічаємо його ось так. Далі беремо лазер, виставляємо його на товщину нашого підвіконника, в моєму випадку це 2 см, та ставимо ось такі упори з пінополістирола. Вони слугують для того, щоб тримався наш підвіконник на них. І наносимо піну і прикладаємо зверху підвіконник. Нанесли ось так піну, зауважую, клей піну. І далі беремо підвіконника і встановлюємо. Вклали підвіконник під вікно, змістили наші точки з підвіконником та з вікном, ось так, щоб було. І все приклали якимось вантажем, щоб підвіконник чітко стояв. Перевіряємо в всіх плоскостях. Я виставляю чуть-чуть підвіконник, щоб він чуть-чуть був з нахилом від вікна. Для чого це потрібно? Щоб якщо з вазонів щось витекло, якась вода, щоб вона не текла, не скопичувалась ось тут, а скапувала на підлогу, де вже можна її просто витерти. Бо тут може бути затікання під вікно і плісінь. Відкоси починаємо монтувати з верхнього. Я завжди починаю з верхнього. Що для цього потрібно? Ми вибираємо клей-піну на сантиметр, щоб у нас був видний ось тут пазик. Ось такий. Пазик вікна. Далі все ми прогрунтовуємо хорошо. Беремо пінополістирол, ось такий, вирізаємо його ось тут трошечки з наклоном і наносимо на нього піну, вставляємо в паз і виставляємо ось так, щоб було все чотенько. І все там пропінюємо. Ось таким чином приклеїли верхній відкос. У вас повинна бути ось тут площина і ось так площина.
Все має бути в площині. Так буде краще наноситись всі інші матеріали. І таким чином робимо зліва і справа. Поклеїли всі відкоси ось таким чином. Обов'язково беремо і прикручуємо в хаотичному порядку, де дюбелями, де просто шурупами, закручуємо. Це на всяк випадок, бо клей, пена і так хорошо держить. Далі беремо просто ножичка і можна нанести ось такі царапини для того, щоб наш старт хорошо вцепився до пінополістирола. І далі все. Беремо, підготовлюємо ось тут основу, ґрунтуємо, беремо ось таку сітку, замішуємо старт і погнали. І хтось, можливо, скаже, що такі стіни досить хліпенькі і не дають ніякої міцності. Але якщо зробити все правильно, то така стіна досить потужна. Вона взагалі не прогинається. І саме головне, що відкоси будуть утеплені і не буде конденсата і грибка. Ось так має бути підготовлена поверхня, де у вас глина, побілка, потрібно здерти ось до такої частини та погрунтувати, ось так, як я зробив. Де кирпич, достатньо прогрунтувати. Стики, кидаємо сітку сюди на стик на 10 см, щоб заходила на стіну. Зараз перешпаклюю і покажу вам, як це має виглядати. Нанесли спочатку контактний слой, а потім вже прикладаєте сітку і все перешпакльовуєте. І якось так у вас повинно получитися, коли затягнете вже сіткою. І так робите по всьому периметрі вікна. І ось так має виглядати у вас в закінченому стані віконний пройом. Але не розслабляємося, це ще не кінець. На наступний день, після повного висихання ось цієї нашої ліпанини, ми приступаємо на поклейку ось таких перфоуголків на кожен угол. Також хочу вам показати лайфхак, як можна перевірити ось таку сітку на якість. Якщо сітка, згинаєте її ось так в кулаці, потім розгинаєте і вона стає повністю така, як була, це якісна дійсно сітка. Хто не знав, лайк. Сьогодні будемо приклеювати перфоуголочки ось такі. Беремо, замішуємо фінішну шпаклівку, наносимо ось так на угол, беремо наш уголочок і прикладаємо. Слідкуємо за уровнем та площиною. І так робимо по всіх кутах. Після того, як встановили перфоріровані уголки по периметру, починаємо все перешпакльовувати ось тут і ось тут. Повністю все, все по кругу перешпакльовуємо. Фінішом або фініш стартом в переміжку.
І в кінці фінішною шпаклівкою все перешпакльовуємо, в залежності від того, що ви хочете. Якщо тут обої, то під обої готуємо. Якщо під покраску, під покраску. А вже в самому кінці обов'язково в кутах проходимо акриловим герметиком. Ось так має виглядати вже відкос та стіна в закінченому стані. Сміло додавайте собі відео в обране, підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато цікавих та повчальних відео.